Как вы думаете, зачем Россия это делает? Вот она борется с мирными, по сути.
Я не знаю, понимаете, это ответы, это дебилы такие, что я не знаю, знаешь, преступники.
Вже більше тижня Запоріжжя знаходиться під масованими обстрілами кабів. Причина банальна. Росіяни збільшили дальність своїх авіабомб і просто закидують ними Запоріжжя, кожен день вбиваючи мирне населення. Як живе місто в тридцяти кілометрів від фронту, дивіться в репортажі Р Б К Україна.
Сыпется, я не могла понять, понимаете? Uh-huh. Не могла понять, я даже у меня в мыслях такого не было. Я быстро вскочила, скати, скатилась с кровати, а тут же уже стекол, я не могу найти обуви, хожу босиком по этому, перешла, вот тут села, и толку с того, что я тут села. Оно тут все равно тоже валится, оно все, все это.
Весь минулий тиждень з понеділка вперше в історії місто Запоріжжя безпосередньо почали ворог обстрілювати кабами. За цей час більш ніж тридцять ударів кабами було а, по житловій забудові міста Запоріжжя. А, на сьогодні в нас зафіксовано триста пошкоджених будинків, а, декілька десятків повністю зруйнованих будинків, здебільшого це приватна забудова. Один повністю зруйнований багатоповерховий будинок в Шевченківському мікрорайоні. За моєю спиною ви бачите дуже пошкоджений житловий будинок, і завтра в нас буде проходити зустріч з мешканцями, будемо приймати рішення, що робити, відновлювати, як, коли, чи надавати компенсацію мешканцям, це таке буде болюче питання. А, також на сьогодні є велика кількість а, пошкоджених закладів освіти, один заклад медичної сфери. Так пройшов тиждень обстрілу кабами.
А где вы были в этот момент?
Ну, я был во времянке, жена была в доме. Жена была в доме, дом заканчивался, начинался, скажем так, вот здесь.
Угу.
Все, что было вот до стенки, все было на земле. Ну, там сейчас сохранилось.
Как жена?
Жена вся была в осколках, стекло э, попало под камнепад, то, что рушилось. То есть вся спина в гематомах, вот. Ушиб головы. Скорая приезжала, посмотрели, оказали первую помощь. Вот. Ну, сказали обращаться к врачу, но что-то женщину не застали, короче, обращаться.
Ага, то есть она дома.
Да, она дома.
Ми ж сидимо в хаті, господи, не вилазимо.
Я вот так от живу з, з паличкою, даже со ступеньки не зайду.
Тут і магазин немає.
Лежу на кровати, і все, що Бог дасть.
Да. Що буде, те й буде. Що ж тепер робити?
Що й буде, то й буде. Я от з паличкою лежу, я даже.
Вікна позабивані, темно. Що туди заходить? Ну, ми хоч ночі вдома, ночуємо, а люди ба- побили все, нічого немає.
Як стало трошки гірше, я так розумію, останнім часом.
Ну, що, вчора не, ба, не бахкало.
А позавчора?
А хто знає, що, що, буде, що буде, ну, що сьогодні буде. Хто його знає.
Ну да.
Я, я вже таке, як ляжу, так і теж сама живу, і де сама. І прислухаюсь, думаю, ну баха не бах, баха не бах. Та що ти таке?
Ми бачимо, ми поїздили по місту, що дуже реально швидко відновлюються будинки.
Велика кількість комунальних служб області, міста. Ну, перш за все, тільки-но я приїхав з наради, де з колегами спільно ми опрацьовуємо механізми реагування на надскладну подію. Хто має приїхати, в який термін, як відреагувати, як зробити аварійні роботи, рятувальні роботи, потім аварійно-відновлювальні роботи. І наразі є алгоритм, що протягом трьох днів ми маємо закрити всі окна О С Б, протягом <clears throat> півтора місяця ми маємо відремонтувати покрівлі. Зараз спілкуємося на середу, в нас призначена нарада з донорами, щоб вони нам допомагали в частині відновлення вікон повністю. Тож така велика командна робота сотень людей. Я всім їм дякую за те, що вони минулого тижня, мабуть, одну ніч спали. Це в таких реаліях живе Запоріжжя.
Посмотрите на вот это.
Вот это все у вас э, обвалилось из-за взрыва, да?
Вот это все. Ванна полностью заваленная.
Самое большее, конечно, пострадавшее это вот это и вот это. Обрывая, оно ж валится, посмотрите.
Да. Страшно теперь пользоваться ванной?
А?
Бо- Боитесь, что упадет еще? Страшно пользоваться ванной?
Я не пользуюсь, а как я буду пользоваться, если нет газа?
Да? А.
Я уже говорю, как, как черт грязная, помыться негде.
А у а у вас горячая вода газом, да, нагревается? Да.
Газом, да, еще не знаю, будет ли работать колонка, если mm. Она сказала, неизвестно, когда будет газ.
М, ясно.
Неизвестно.
Мгм.
Понимаете? Вот. Вот это все обвалилось, а вот это, это ж упадет.
Да.
Тут у меня нет света. Ну, обвалился ж плафон. Я пользуюсь лампой. И не знаю, куплю, может, кто-то повесит что-то.
Мгм.
Вот. Вот, пожалуйста, красота. Аж некуда. Вот то же самое. Вот. Нигде все зеркала разбиты. Все эти вот, вот, этой дверки нету.
Мгм.
В этих сервантах вот этих вот стекол нету. В книжном шкафе нету. Двери в кладовке сняли, потому что они были все в дырках. Вчера приходил товарищ, забрал, выкинул.
А в- вы были дома, когда был взрыв?
Да, я спала, ну, только легла спать, конечно.
От як ви думаєте, от Путін, російський президент, каже, що Запоріжжя – це Росія. Що б ви йому на це сказали?
Знаєте, детка, мені вже дев'яносто два года. Я только голову показать. <laughs> Все. Что б я сказала? Надо жить дать людям, все.
Вот, стекол нету. Посмотрите на вот эту мебель. Мне один товарищ пришел и сказал, выноси его на мусорку. Я говорю, здрасте, Алексей. А как же я буду... Вот, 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 вот. Что вот это такое? И, та, и та вся мебель такая же.
Да, осколками побило ее, да?
Вони зробили каби з більшою дальністю, і вони їх почали далі використовувати з більшою дальністю. В них їх майже необмежена кількість, саме тому вони таким чином намагаються посіяти паніку тут. Тому що так і є.
Тобто це просто тероризм?
Кожного ранку ми аналізуємо, наскільки більша чи менша інтенсивність на лінії фронту. Не, немає більшої інтенсивності на лінії фронту.
Путін при этом рассказывает, что Запорожье – это русский город. Вот что бы мы, вы ему ответили на это?
Бомби Москву. Это тоже русский город.
Путін постійно каже, ну, в його повістці щодо переговорів, Запоріжжя – це російське місто.
Ну, хай приїде мільйони людей, скаже, що Запоріжжя – це російське місто. Я думаю, ми зустрінемо Путіна і готові будемо вступити в діалог.
<laughs> Как говорят, слов нет, одни выражения, и те, и те, и те нецензурные.
Да, одни эмоции.
Где-то так.
Не расстраивайтесь, главное, что вы живы остались.
Я согласен. И все это говорят. Безусловно, конечно. Жизнь – это <coughs> ценность, данная Богом. <laughs> Вот, и прерывать ее преступление.
К сожалению, <coughs> господи, есть что есть.